Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Пригадаймо, члени речення поділяються на головні та другорядні. Другорядні члени речення – це означення, додаток та обставина. Познайомимося із означенням, другорядним членом речення. Привіт, я означення. Називаю ознаку предмета та відповідаю на запитання який, чий, котрий. У реченні ви мене легко знайдете, мене підкреслюють хвилястою лінією. В синьому тумані, в синій димовій, яблука рум'яні, груші медові. В цьому реченні означення синьому димовій, рум'яні, медові. Падають тепло і глухо яблука в нашім саду. В цьому реченні означення відповідає на запитання чиїм. Вже другий день стоїть туман. Слово «другий» відповідає на питання «котрий» і є означенням. Зверни увагу, означення найчастіше залежить від іменника або займенника. А хто ж може бути означенням? Означенням можуть працювати прикметники, займенники, рідше іменники та числівники. В народу нема скарбу більшого, як його мова. В цьому реченні прикметник та займенник виконують роль означень. Як любо йти коханою землею і рідний вітер пити без кінця. Прикметники коханою та рідний виконують роль означень. Пропливають зорі України над моїм розчиненим вікном. Зверніть увагу, іменник України – означення. Іванка була на сьомому небі від щастя, мама була поряд. Числівник сьомому виконує роль означення. Отже, означення називає ознаку предмета, відповідає на запитання який, чий, котрий. Найчастіше означенням є прикметник та займенник. Означення підкреслюють хвилястою лінією. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.